Вона звикла бути в центрі уваги, коли приїздить до Брюсселя. Але хто нині підтримує її політику? Посиляться чи послабляться її позиції у найближчому майбутньому?
The new thing is that she's some kind of hub.
Вона зараз свого роду хаб.
She is in the center of attention.
Вона перебуває в центрі уваги і надій людей, які хочуть перемогти популістів.
She's in the center of hope of the people who want to defeat the populists.
Думаю, у неї є все ще багато прихильників у багатьох європейських країнах.
I think she also has supporters in many European countries.
У Європі зітхнули з полегшенням, коли цієї неділі ультраправому популісту Норберту Гоферу не вдалося перемогти на президентських виборах в Австрії. Втім, відставка прем'єра Італії Маттео Ренці після провального референдуму штовхає країну до можливих дострокових виборів, чого прагнуть італійські популісти. Тож, хто нині партнери Меркель у Європі? Одним з найнадійніших вважається Швеція. Прем'єр-соціал-демократ Стефан Левен під час кризи біженців дуже підтримував канцлерку та її позицію щодо справедливого розподілу біженців по всій Європі. Втім, Швеція не політичний важковаговик. Саме тому ситуація у Європі, як і раніше, буде складною. Правопопулістський уряд має Польща. У Нідерландах, де наступного року вибори, місцеві популісти можуть стати найсильнішою партією країни. Прем'єр-міністр Іспанії Маріано Рахой. З ним вести справи легше. Консервативний політик був лояльний до Німеччини під час кризи євро, незважаючи на непопулярну політику жорсткої бюджетної економії. Але він керує урядом меншості та залежить від опозиції. Не дуже надійний партнер. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан – головний популіст Європи. Вирішення усіх проблем його країни – це створення парканів, щоб не пускати біженців та глобалізацію. Які помилки роблять великі європейські партії?
You have actual differences between left and right.
Є реальні відмінності між лівими і правими, і ми не повинні намагатися заперечувати це і робити вигляд, що є лише демократи і недемократи у світі.
And we should not try to deny this and pretend there's only Democrats and non-Democrats in the world. Because you know what that causes is
Адже це викликає відчуття у більшості людей, що еліти об'єднуються проти реальних людей.
that the majority of people have a feeling, oh, the elites are finally getting together now and fighting the majorities, fighting the real people.
До чого це призводить, ми вже побачили на одному прикладі, коли Великобританія сказала «ні» Європі. Британія була політичним важковаговиком у ЄС і, незважаючи на суперечки час від часу, Лондон все ж таки був важливим союзником Берліна, особливо щодо економічних питань.
People feel that traditional values such as patriotism, faith,
Люди відчувають, що еліти не поважають традиційні цінності – патріотизм, віру, авторитет.
a certain respect for authority, for sanctity, has been systematically disrespected by liberal elites, and that something needs to be reestablished.
Політична коректність зайшла надто далеко, тому вони голосують, приміром, як за Марін Ле Пен у Франції, бо переконані, що із злочинцями треба поводитись жорсткіше.
And political correctness has been taken too far. It's like people vote Marine Le Pen because they feel that criminals should be acted upon More toughly.
Якщо кандидат від консерваторів Франсуа Фійон переможе, Анґела Меркель могла б зітхнути з полегшенням, принаймні у питаннях європейської політики. Фійон – прихильник ліберальної економіки і вірить у німецько-французьке партнерство, як у плот, який тримає Європу разом і робить її стабільною. Ймовірний наступний термін повноважень канцлерки Німеччини буде не без ризиків, особливо коли мова йде про європейську політику.